Давай я буду снимать.
Так, Зараз.
Ти трейдишся. Все, ти трейдишся, я буду снимать, Стас. Так.
І зараз лівне, да?
Зайди, подивися ще.
Да, диви. Раз.
Я перевірю. Він зараз його продасть. І все, і лівне.
Сколько стоїть? А ну-ка, іди на sell, іди на sell.
А він Диви, ні, подивись на нього.
Быстро на sell.
Зараз, диви, він зараз лівне, диви.
Буде сюди дивитися.
Раз, два, три.
Зараз лівне.
Чо? Так, real. Давай я буду снимать, Саш, ти, Стас,
Чо real? Зараз вийде. Раз, два,
Зараз вийде.
Ось він там стоїть.
Раз, два.
Не скам, боже.
Нафіг ти це написав, все. Якщо я забув про скам, він згадав. Раз. Але він спеціально ці питання задає, щоб зараз вийти.
Ну, все, А в нього він вообще є?
Два. Раз, два,
Ось. А,
В друзях. Oleksa 003.
Раз, Три.
Запам'ятайте. Та не можна, не треба казати.
А в нього він вообще є цей єнот?
Є.
Раз, два, три.
Ти бачив?
Я його.
Фу. Це реально, мені кажется, лівне. Ну, давайте подивимося.
Зараз ти буде тобі давати і лівне.
Реально, типа, він його достане.
Ща, ліває щось.
Мені кажется, він зараз з інвентаря його достане, типу.
Він його стоїть. Як він може лівнути? Ну, типу, не лівнути, а з інвентаря.
Щас лівне.
То мені кажется, він зараз його, типу, достане, буде тобі, типу, давати.
Ні, або він з друзей.
Ось, Алекс. Да.
Да, так і знав.
Так, з друзей він є ще. В друзях.
<laughs> Удалив мене! Зараза така.
Ну, все, типу, це був скамер.
Бляха. Ну да. А в мене в друга є він в друзях.
Ти зараз чуєш?
Давай затрейдимося, я тобі єнота, а ти мені теж.
Зараз позвоню, в перці є він в друзях.
Все, що ти знімаєш?
Все, хватить.